Все українське військове керівництво налаштоване позитивно щодо контрнаступу. Про це заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції зі своїм канадським колегою Джастіном Трюдо. Відповідаючи на запитання журналістів щодо українського наступу, Зеленський наголосив, не потрібно довіряти Путіну та пропагандистським телеграм-каналам. Насамперед потрібно вірити нашим військовим. Трюдо, у свою чергу, заявив, що Канада виділить Україні п'ятсот мільйонів доларів військової допомоги. Крім того, за його словами, Оттава арештує вантажний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан», який належить Росії і торік приземлився в Канаді, та розпочне процес його конфіскації на користь України. Трюдо також пообіцяв, що вони розпочнуть тренування українських пілотів на винищувачах, а ще оголосив, що з Володимиром Зеленським підписали декларацію, де зафіксували підтримку Канадою членства України в НАТО.
Currently allocated humanitarian assistance for Ukraine to respond to this flood. Thank you, my friend, for all that you do.
Thank you. Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, <clears throat> на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.
In addition, our spring budget extended a two point four five billion dollar loan to the government of Ukraine for this year with the aim of supporting Ukraine's recovery and reconstruction.
Канада і далі підтримуватиме Україну всіма можливими засобами стільки, скільки буде потрібно. Я можу оголосити, що ми надаємо п'ятсот мільйонів доларів нового фінансування на військову допомогу. Крім того, Канада візьме участь у багатонаціональних зусиллях із підготовки пілотів-винищувачів.
Today, I can announce that we will provide five hundred million dollars in new funding for military assistance.
Ми також зробимо свій внесок в ініціативу з технічного обслуговування танків «Леопард».
You're fighting for your country and for values like democracy.
Ми надамо додаткові двісті вісімдесят вісім ракет ей ай ем сім, які підтримують Україну в її зусиллях із захисту українського неба.
In addition, today I'm announcing that Canada will be part of the multinational efforts to train fighter pilots and to maintain and support Ukraine's fighter jet program, leveraging Canadian expertise in the
Із наявних коштів ми надамо десять тисяч боєприпасів калібру сто п'ять міліметрів українським силам безпеки.
Джастін Трюдо, канадський прем'єр-міністр, прибув до Києва із неанонсованим візитом вранці. До України також завітала заступниця Трюдо і міністерка фінансів Христя Фріланд, яка має українське походження. Вони поклали квіти до стіни пам'яті полеглих за Україну, а також поспілкувалися з українськими військовими на Михайлівській площі. Зокрема, він зустрівся з українським президентом. Це вже другий візит Трюдо до України від початку повномасштабного вторгнення. двадцять вісім боєзіткнень відбулося за останню добу. Москолота не полишає мрій повністю захопити Донецьку та Луганську області. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. Загарбники намагалися штурмувати на трьох напрямках. Зокрема, на Лиманській ділянці фронту противник марно намагався просунутися поблизу Білогорівки. Також спроби штурму росіяни здійснили у бік Білої гори на Бахмутському відтинку, проте дарма. Безліч ворожих атак українські оборонці відбили неподалік Мар'їнки. Натомість на Авдіївському напрямку ворог не наступав. Обстріли не вщухають вздовж всієї лінії фронту. Окупанти нещадно накривають населені пункти артилерійським вогнем.
Тим часом українські пілоти п'ятнадцять разів ударили по районах зосередження військ противника та ще двічі по зенітно-ракетних комплексах. Завдають ударів по ворогу та контратакують. За добу Збройним силам України вдалося просунутися до тисячі чотирьохсот метрів. Про це повідомив речник Східного угруповання військ. За словами Сергія Череватого, окупанти ведуть активну оборону і б'ють по позиціях українського війська.
Були спроби нас контратакувати, проте всі ці спроби зазнали невдач. Ми, в принципі, знаємо їхні підрозділи, які заходять. Це мотострілецькі та повітряно-десантні підрозділи здебільшого. Знаємо їх потенціал, знаємо командування, знаємо можливості і все це максимально використовуємо.
Відпустка для військових буде довшою. Тепер це сорок днів сумарно. З них тридцять – це щорічна відпустка, та ще десять днів можна буде взяти через сімейні обставини. За відповідне рішення проголосувала Верховна Рада. Про це повідомив автор законопроекту депутат Олексій Гончаренко. Закон набуде чинності після підписання спікера та президента. Його підтримали двісті сімдесят нардепів. П'ятеро людей загинули через підрив росіянами Каховської ГЕС. Це цифри по двох областях. Четверо жертв кремлівського воєнного злочину на Херсонщині, ще одна на Миколаївщині. Ще одинадцятеро людей травмовані через ворожі обстріли під час евакуації. І до двадцяти дев'яти зросла кількість людей, яких вважають зниклими безвісти. За останніми даними від ем ве ес, на Херсонщині підтоплені сорок шість населених пунктів. Більшість на підконтрольній українському уряду території. Евакуювали дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять осіб з Херсонщини та ще дев'ятсот вісімдесят дві з Миколаївщини. Водночас нове випробування чекає на Херсонщину. Синоптики прогнозують дощі. Тож є ймовірність, що вода сходитиме повільніше, повідомив у своєму зверненні голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Рівень води в області від учора знизився на тридцять один сантиметр. Вода продовжує спадати. На правобережжі триває рятувальна операція. Залучили понад тисячу людей. Критичною ситуація залишається на окупованому росіянами лівобережжі.
Лівий берег. Ситуація залишається критичною. Голій Пристані та Великокардашинському старостаті вода відійшла на двадцять-тридцять сантиметрів, але інтенсивність спаду дещо зменшилась. Окупанти не те, що поспішають на допомогу мирним людям, а й погрожують розстрілом місцевим, які кинулись на порятунок своїх земляків.
Через підрив окупантами ГЕС на Миколаївщині підтоплений тридцять один населений пункт, повідомив міністр внутрішніх справ. Майже тисячу людей вдалося евакуювати. Одна людина загинула. На Дніпропетровщині є проблеми з водою. Без постачання вісімдесят дев'ять тисяч абонентів. Нині здійснюють підвезення як питної, так і технічної води.
Росіяни вдарили по корабельному району Херсону. Поранені двоє волонтерів, які саме надавали допомогу постраждалим від затоплення. За даними голови обласної військової адміністрації, обох чоловіків доправили до лікарні. Вони перебувають під наглядом медиків. Під систематичними обстрілами триває евакуація людей із затоплених будинків у Херсонській області. Дорогою до Херсону волонтерські автівки вишикувались у чергу. Кожен везе необхідну допомогу. Найпроблематичніше нині у місті з питною водою. А рятувальники та військові кажуть, бракує надійних човнів, на яких потрібно вивозити людей із затоплених ділянок. І те, і інше привезли херсонцям волонтери фонду Петра Порошенка. Більше дивіться у сюжеті.
Цей район у Херсоні називається Корабел. Він нині є найбільш затопленим регіоном у місті. Отже, по цей бік можемо дивитися, що е, частина дороги е, у суші, а от з цього боку вже повністю іде затоплення. Зараз бачимо там доволі... Тихо! Лягай! Свист снаряду чутно у місці, де триває порятунок людей. Доки українські рятувальники та військові переправляють на човнах евакуйованих, а волонтери з медиками надають допомогу постраждалим, росіяни вкотре цілять у пункт евакуації. На деякий час після обстрілу евакуація призупиняється.
Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що
Цей район у Херсоні називається Корабел. Він нині є найбільш затопленим регіоном у місті. Отже, по цей бік можемо дивитися, що е, частина дороги е, у суші, а от з цього боку вже повністю іде затоплення. Зараз бачимо там доволі... Тихо! Лягай! Свист снаряду чутно у місці, де триває порятунок людей. Доки українські рятувальники та військові переправляють на човнах евакуйованих, а волонтери з медиками надають допомогу постраждалим, росіяни вкотре цілять у пункт евакуації. На деякий час після обстрілу евакуація призупиняється, а потім кожен береться за діло. Перша прибережна лінія приватних будинків до даху у воді. Деяких із них забрало разом із течією. Місцеві мешканці показують наслідки скоєної росіянами катастрофи. Вода піднялася настільки, що підтопило й ті будинки, що раніше були подалі від берега.
Повытащили вещи отсюда, все, хозяева переехали выше. Да.
Зовсім поряд уже шумить вода. Там течія найстрімкіша. І саме на тій ділянці найважче перевозити людей. Щоб місія була вдалою, потрібен потужний мотор до човна.
За три дня роботи більше ста п'ятдесяти людей і більше двохсот, мабуть, навіть трьохсот тварин різних, там від курей до Там кури, кролики, попугайчики, до, звісно, котів, собак. Були випадки, коли мало, мало міцні мотори не допомагали, тому попросив мотори типу того, що нам сьогодні подарували.
Військовослужбовець на позивний «Грибочок» разом із побратимами виконує завдання на півдні країни, а нині допомагає людям вибиратися на сушу із наповнених водою домівок. Щоб було якомога більше засобів для евакуації, волонтери громадської організації «Справа громад» та фонду Петра Порошенка привезли бійцям човни та ще багато корисних речей, за допомогою яких можна дістатися до важкодоступних місць.
Привезли десять мотопомп, привезли десять генераторів, привезли, ну, загальна позиція по фінансуванню у нас вилилася в три мільйони гривень. Оце ми сьогодні забрали. Гумові лодки, це є мотори, це є резинові чоботи, це є заброди, дуже дефіцитний продукт.
Чого бракує нині у Херсоні – це питної води. сто сорок тонн також привезли волонтери. А ще харчі, одяг та кухонне приладдя для тих, хто втратив житло через затоплення.
Трошки я бачила ковдр, генератори, газові плити, їжа, консерви і дитячі речі. Розвозимо дещо ми, військові іноді приїздять.
Серед постраждалих від великої води не лише люди. Чимало покинутих тварин залишається на підтоплених ділянках. Чотирилапих привозять у цей притулок.
Він був відкритий під час окупації, коли масово люди виїжджали і, на жаль, через деякі обставини мали або полишити своїх тварин, а їм нема було куди, або просто їх отак от знаходили. Ну, деякі знаходять нові домівки. Це Розочка, наша дівчинка. В неї е, тут двоє діток, е, Мікі та Цуцик, якому ми ще не придумали ім'я.
На всіх собак уже не вистачає вольєрів, тому потрібно будувати нові. На таку кількість цуциків потрібно і чимало їжі. З нею допомогли волонтери. Привезли п'ятсот кілограмів корму. Декількох псів вирішили забрати з собою, зокрема цього красеня. Його господарка загинула від обстрілів.
Каже, випустить мене, випустить із клітки. Не хочу в клітці сидіти.
Хвостатий помандрував до Києва, тепер носитиме ім'я Херсон. Порятунку у цьому місті нині потребують усі, хто потерпає від затоплення. Але українські волонтери, як завжди, самоорганізувалися і не залишили українців.